Христос воскрес, Він був виданий за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання. Сьогодні недільний ранок, коли діти Божі збираються разом, щоб поклонятися тому, хто їх врятував, і щоб чути ще раз і ще раз святу Євангелію. І в цій Євангелії є різні такі важливі сторони істини, грані. І одна з них – це те, що коли ми збираємось разом, ми згадуємо про ціну свободи і мету для нашої свободи. Коли в ці дні ми відзначали День прапора і День Незалежності України, одна з публікацій Фейсбуку була особливо так зачіпала серце, був сфотографований прапор. Гарний такий прапор, стяг український, вітер його так гарно розвіває. І він на фоні інших багатьох прапорів. Де це? Ті, хто втратив своїх рідних на війні, вдови, матері загиблих, знають, що найбільше українських прапорів колишиться, розвівається вітром на могилах воїнів, які віддали своє життя. Вони віддали своє життя за нашу свободу. Це ціна свободи, це ціна незалежності. І український народ її платить. І хтось вже дуже сильно відчув цю надзвичайно дорогу ціну. І ми маємо про неї пам'ятати, тому що ця ціна дуже висока. І хоча в відомій пісні ми співаємо «Дайте нам бути такими, якими ми є». І з одного боку це так, ми не хочемо, щоб знищували нашу ідентичність і нав'язали нам рабську, імперську ідентичність і використали нас у цій системі для того, щоб нападати на інші країни. А саме такі плани у цієї системи, саме такі плани у цієї звірини, в образі якої зараз виступає Росія разом із своїм так званим президентом. І народ хотів би заполонити українців, щоб далі їх використати, щоб завойовувати європейські країни. Ми не хочемо бути знаряддями в їх руках. Тому дійсно зберегти свою ідентичність – це важливо. Але зберігаючи свою ідентичність, також важливо зрозуміти, а для чого Бог нам дає свободу. Бо багато українців розуміють, що якщо Бог дасть нам милість звільнитися від цих ворогів, то буде дуже погано, якщо ми залишимося такими, якими ми є, якщо наша країна залишиться такою, якою вона є, наприклад, в плані корупції.
Оцієї продажності. Вона відбувається прямо зараз, коли йде війна, і це дуже не подобається багатьом українцям. Також ми розуміємо, що свобода, вона не для того, щоб знову бути точно такими, як є, і не роздумуючи сприймати усі ті брехні, якими нас до цих пір годують з боку східного і північного сусіда. Але з іншого боку, християн турбує, щоб ця свобода була для того, щоб служити Богу. І, звичайно, що ця свобода не для того, як Павло пише, на свободу ви покликані, браття, але нехай ця ваша свобода буде не для того, щоб з'їдати один одного, щоб служити своїм амбіціям, своїй гордості, своїй плоті. І саме тому ми маємо пам'ятати про цю дорогу ціну свободи, яку платять наші воїни, наші люди. І коли ми роздумуємо про те, як ми звільнені як християни, ми також маємо пам'ятати про цю високу ціну. Тому що коли апостол Павло наставляє, наприклад, коринтян, коринтських християн, в 7 розділі першого свого послання, 1 Коринтян, 7 розділ, він дає багато настанов про те, що християнин вільний, він може одружуватися, може не одружуватися. А якщо він покликаний рабом і не може викупити себе, звільнитися, в той час було буквальне рабство в Римській імперії, то Павло каже, що не варто через це падати духом, але пам'ятати, що ти визволенець у Господа. І він також говорить дуже таку важливу істину. Ви дорого куплені, не ставайте рабами людей. І оце куплені, цікаво, що там грецьке слово з коренем агорадзо, тобто це просто-напросто означає купляти на ринку. І це слово використовується, коли говориться про те, що Христос викупив нас, купив нас, звільнив нас. Наприклад, в книзі Об'явлення, в 5 розділі, коли старці і все існуюче віддають хвалу Агнцю, то кажуть так, що достоїн ти взяти цю книгу, зняти з неї печаті, тому що ти був заколений і тому що кров'ю своєю ти викупив, і там також це слово з коренем агорадзо, викупив людей Богові зі всякого племені, коліна і язика, щоб вони були священниками і царями Богу.
Ось тут і ціна викуплення, і мета викуплення. І тому ми маємо думати, коли ми збираємося разом, коли ми наодинці молимося, і коли ми читаємо Слово Боже, хай воно нагадує нам про цю дорогу ціну. Христос нас викупив, і ми розуміємо, що викуплені ми не тлінним сріблом і золотом, як каже апостол Петро, але дорогоцінною кров'ю Агнця, його стражданнями на хресті. Він пішов за нас на хрест, щоб вмерти за гріхи наші, щоб звільнити нас від влади сатани, щоб звільнити нас від страху смерті, щоб ми були впевнені в його любові і щоб ми знали, що коли ми вмираємо фізично, обов'язково тих, хто його, він воскресить для слави. Це набагато певніше, ніж те, що ми прокинемося благополучно завтра зранку. Ми цього не знаємо, але те, що воскреснемо, ми знаємо. Тому нам треба пам'ятати про цю ціну. Наприклад, коли апостол Павло також тих же коринських християн і через них нас з вами у всіх поколіннях наставляє, щоб не віддавати своє тіло блуду, не грішити сексуальними гріхами, він говорить про що? Він говорить про те, що тіло не для блуда, а для Господа. Він говорить про те, що наше тіло зроблено храмом Духа Святого, і ви не свої. І там він також показує, бо ви куплені, ви дорого куплені. І коли в Новому Завіті використовуються інші слова для цього, наприклад, коли в посланні до римлян сказано, що всі згрішили і позбавлені слави Божої, але дарма виправдуються через віру, через відкуплення в Ісусі Христі. Там слово лютрово, яке також означає викуп, викуплення, звільнення, але воно вже більш пов'язане з тим, як, наприклад, викупали раба. І в Старому Завіті є такий термін, як гоель, воно означає близького родича, викупителя. Якщо бідний родич продав себе в рабство, то багатий родич має зобов'язання і має любов для того, щоб викупити. І ось ми викуплені через служіння Сина Божого, для того, щоб жити по Його волі, для того, щоб служити Богу. Це мета нашого викуплення. Викуплення не буває просто так. Неможливо в цьому світі, тим більше в духовному плані, просто звільнитись від чогось і в той же час не служити нікому. Ми не створені для того, щоб жити автономно самі по собі. Ми були створені, щоб жити в радості спілкування з Богом, в радості служіння Йому. І ось тому ми маємо пам'ятати і про ціну викуплення дорогу, і про мету нашого викуплення.
І про це багато сказано в Святому Писанні. Хай Господь благословить вас його читати, хай Господь благословить вас роздумувати і цінувати, бо ми дуже дорого викуплені для того, щоб мати і прощення гріхів, і спілкування з Богом, і вільний доступ до Бога як нашого Отця, і бути звільненими від страху смерті, знаючи, що буде Воскресіння. Це все надзвичайно великі привілегії. І ми маємо не духа рабства, але духа свободи, де дух Господній, там свобода. І ми маємо в цій свободі жити. Хай Господь благословить вас, хай Він засяє на вас своїм світлим лицем, хай Він дасть вам мир свій, щоб Він володів вашими серцями в усіх обставинах. І будемо молитися за наших воїнів, за наших братів і сестер, особливо за тих, хто на передовій, і за весь наш народ, щоб українці дійсно ставали вільними в Ісусі Христі. Хай Господь благословить вас, хай Господь благословить наш народ і почує наші молитви за тих, хто ризикує кожен день здоров'ям, життям, хто платить високу ціну. Хай Господь втішить тих, хто пережив втрату уже в цій війні, і хай Господь по-особливому відкриється їм, щоб вони мали втіху від Нього, щоб вони знали, що вони з Ним в Його руці і буде Воскресіння. За все слава Господу нашому Ісусу Христу, нашому Викупителю. Амінь.